Інспекцію завершено. Останнім президенту відзвітував Кам'янський район. Мамин пиріг – традиційна акція до Дня захисника вітчизни у Бендерах. Закладено з дитинства рідна мова як духовне багатство і покликання. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї службовою місією знаходиться російська делегація. Її очолює посол з особливих доручень МЗС Російської Федерації Віталій Тряпіцин. Він представляє Росію в молдопридністровському переговорному процесі і у цій якості вперше відвідує республіку. Але загалом його візити до Придністров'я, як і участь у переговорах, мають системний характер.
К сожалению, переговорный процесс в настоящее время.
На жаль, переговорний процес зараз знаходиться в стагнації. Почалася вона не в 2020 році, а в 2019-му, саме з моменту формування коаліції в Молдові і коли з'явились нові перемовники. Це факт. Саме тоді зменшилась кількість засідання робочих груп. Всі домовленості 17-18 років перестали виконуватись молдавською стороною. Саме тоді, в 2019 році, за ініціативи молдавських політпредставників та перемовників було зірвано підписання підсумкової Братиславської угоди формату 5+2. В тому ж 2019 році була зірвана друга спроба підписання угоди у Баварії.
Хочу подтвердить, что Россия настроена твердо выполнять свои обязательства и свою миссию в этом плане.
Хочу затвердити, що Росія налаштована твердо виконувати свої зобов'язання і місію в переговорному процесі.
Нужно, главное, активизировать работу формата 5+2, потому что в прошлом году, как известно, ни одной встречи не состоялось, никаких мероприятий.
Потрібно, головне, активізувати роботу формату 5+2, тому що минулого року жодної зустрічі не відбулось через суб'єктивні та об'єктивні обставини.
Есть субъективные, объективные обстоятельства, но в любом случае надо смотреть вперед и надо смотреть на то, как можно продвинуть вперед
Слід зрушити вперед цей процес і взаємодію між всіма сторонами. У нас, звичайно, ширший порядок денний. Ми розвиваємо торгово-економічні зв'язки з Придністров'ям, міжрегіональне гуманітарне співробітництво.
этот процесс и взаимодействие между всеми сторонами.
Ми знаємо проблеми республіки у боротьбі з коронавірусом. Це я теж готовий обговорити.
У нас очень такая
Учасники зустрічі обмінялися думками, обговорили блок практичних пропозицій і шляхи подальшої взаємодії. Вадим Красносельський поставив крапку в нинішньому інспектуванні міст та районів. Президент відвідав північ республіки, Кам'янський район. В полі зору глави держави соціальні об'єкти вже відновлені і ті, що будуть ремонтуватися коштом фонду капітальних вкладень.
Парк Вітгенштейна – це наймасштабніший проект для Кам'янки та всього району. Роботи розпочали минулоріч, звели новий вхід. Однак це тільки початок великого ремонту. Сюди знову прийде вода, заповнять ставки і канали. Більше півстоліття тому у них ловили рибу і каталися на човнах. Скоро знову буде міні-Венеція. А ще нова сцена, танцювальний майданчик. На реставрацію парку заплановано 7 мільйонів рублів.
Доброго дня! Ось думаємо, яку красу вам тут зробити.
У Кам'янці президент оглянув поліклініку і лікарню. Приймальне відділення потребує реконструкції. Лікарі хочуть таке ж, як і у столичній РКЛ.
Вот мы предлагаем.
Ми пропонуємо зробити заїзд, пандус, зробити покриття, тому що під'їжджає швидка допомога, і дощ, і негода, і змушені сходами піднімати пацієнтів. Це дуже незручно.
Тут надо комплексно подходить, вы знаете.
Треба комплексно підходити. Давайте на 22-й рік все приймальне відділення. Треба повний ремонт робити, не тільки пандус, але й усе.
А це районний будинок культури. Тут уже йде ремонт. У цьому році відновлять актовий зал.
Это, конечно, освежить это все надо.
Звичайно, освіжити і не зносити в жодному разі. В принципі, тут мільйона буде достатньо.
Село Красний Октябрь, Кам'янський район. Цю будівлю місцеві жителі називають осередком культури. Є тут і спортзал, працює бібліотека.
Мало, но ходят.
Ходят, да? А какой возраст?
Больше пожилого, пенсионеры.
То есть вы молодые в интернете,
Интересуются любовными романами.
Запалити сповна вогнище культури заважають побутові проблеми. Тече покрівля. У цьому році будуть міняти. Це доручення президента.
Да? Надо начинать с кровли.
Треба починати з покрівлі. Покрівлю в цьому році зробимо. На наступний рік включайте все в фонд капітальних вкладень, включаючи фасад і все інше, що необхідно для життя.
Відвідав президент і будинок культури у селі Подойма. Тут вже замінили вікна. Цьогоріч планують відремонтувати покрівлю і виконати фасадні роботи. На ці цілі з фонду капітальних вкладень виділено понад 1,5 мільйона рублів.
Мова – це віконце, через яке людина бачить світ. Так писав свого часу відомий український педагог Василь Сухомлинський. А в 1999 році у Парижі навіть заснували День святкування рідної мови 21 лютого. Від мови, від того, як ми нею володіємо, залежить духовне багатство людини. А якщо це багатство закладається змалечку, то як для нашої наступної героїні може стати покликанням.
Товарищ преподаватель, взвод кадетов 7 класса к уроку украинского языка выстроен готов. Рапорт сдавал Бакуленко Станислав. По списку 12, на лицо 11. Бой 1 Черноусский.
Доброго дня, сідайте.
Таке вітання у кадетському корпусі нікого не дивує. Ірина Нежельська викладає тут вже третій рік. Залишилася працювати одразу після педагогічної практики. На питання, чому саме професія вчителя, без вагань відповідає.
Мені з дитинства якось подобалось перевіряти свої шкільні старі зошити. І я дивилася на своїх вчителів в школі і думала, мабуть, це складно.
І мені захотілося спробувати як на собі. Ну і ось я стала вчителем української мови.
Вибір предмету підказало саме життя, рідна мова в сім'ї, можливість її вивчати в школі, у виші, а тепер і викладати, поширювати і збагачувати, прищеплювати любов новому поколінню до українського слова, як колись її вчителі це робили. Перед своїм першим уроком хвилювалася як ніколи. Ввечері передивилася всі конспекти, начиталася різних порад. Тепер від того хвилювання залишилися лише спогади, тому що найбільше у професії її надихають діти. Саме вони заряджають мотивацію робити щось нове і краще.
Це творча робота, тому що ти щось, як можна, видумуєш щось нове, на тебе надходить якесь натхнення, і ти хочеш поділитися з цим з колегами своїми, з дітьми. Тобто, якщо в тебе щось там всередині горить, <laughs> можна так сказати, то ти хочеш цим поділитися.
Наблюдая за ее ростом,
Спостерігаючи за її зростанням, бачиш її натхнення, прагнення стати дуже хорошим викладачем, викладачем з великої літери. Недарма кажуть, для того, щоб стати педагогом, потрібно ним народитися і любити свою професію. Потрібно любити дітей, те, що Ірина Анатоліївна і проявляє. Вона любить дітей, значить, вона знаходиться на своєму місці.
На своем месте.
І хоча трудовий шлях тільки почався, вона й сама вважає, що на своєму місці. 2 роки тому стала класним керівником і одразу завоювала серця своїх учнів, а потім і їх батьків. Але про все по порядку. Більше дивіться у відновленій програмі української редакції «Рідні обрії» 27 лютого об 11:30.
Нагадуємо, українська редакція відновлює проект «Рідні обрії». Перша зустріч вже наступної суботи об 11:30. Говоритимемо про мову, поезію, виховання дітей і навіть про вареники. Обіцяємо, буде цікаво, як завжди. Республіканській гвардії 30, ветеранській організації 10. Привід для зустрічі особливий. Ветерани гвардії з усіх міст Pridnestrov'я приїхали в Дубосари. Саме тут кожен з них отримав своє перше бойове хрещення. Юрій Шмигун з Рибниці Дубосари захищав з 91-го. Його основна позиція – Кочієрський кордон. Перший бій прийняв на Кушницькому плацдармі. У березні 92-го він там командував взводом.
Тут молдаване переправили БТР.
Тут Молдова переправила БТРи, їх жінки вийшли з дітьми на руках. Нам дали наказ вогонь не відкривати. І в цей час вони перекинули 4 БТРи на наш бік, на греблі, і розв'язалася війна. Ми мали дуже багато поранених. Зрозуміли, що вони нас не переможуть. Така бадьорість у нас була.
Неоголошена війна Молдови проти Придністров'я почалася в березні 92-го у Дубосарському напрямку. Тривала 5 місяців і завершилася зведенням російських миротворців. Через 20 років дубосарські гвардійці стали ініціаторами створення ветеранської організації спочатку в районі, а потім і в республіці.
Все воевали плечом к плечу.
Всі воювали пліч-опліч, але першими в бій вступала гвардія. Вона озброювала ополченців, козаків, і всі підрозділи підпорядковувалися і виконували накази республіканської гвардії. Організацію ми створили тому, що ми хотіли увічнити пам'ять про мужність і героїзм бійців республіканської гвардії, про загиблих бійців. Ми почали розповідати все дітям, підростаючому поколінню.
Сьогодні в спілці ветеранів Республіканської гвардії 430 людей. Вони дбайливо зберігають історію країни, пам'ять про тих, хто її захищав, підтримують один одного і виховують молодь на власних прикладах служіння батьківщині.
Суто бендерська традиція напередодні 23 лютого частувати солдатів домашньою випічкою. Акції «Материнський пиріг» вже незабаром 30 років. Спочатку здобу пекли жінки, захисниці Бендер, активістки громадського руху. Тепер передали естафету молоді. Так традиція житиме ще довгі роки.
Красный Крест участвует ежегодно в таких мероприятиях.
Червоний Хрест бере участь щорічно в таких заходах. Це дуже важливо для нашої організації. Ми так віддаємо почесті нашим захисникам і турботу. Жінки нашої організації привезли пироги з бананом, вишнею, не спали всю ніч, готували, щоб наші армійські службовці відчули своє свято.
Військова форма, широкі плечі і серйозний погляд. Ще вчора школярі та студенти, сьогодні ці юнаки опановують військові професії. Перед святом пауза. Солдатам гарний настрій гарантовано. Міські творчі колективи підготували насичену концертну програму.
Для военнослужащих учебного центра данное мероприятие играет важную роль, так как военнослужащие посмотрят концерт творческих коллективов республики,
Для військовослужбовців учбового центру такий захід відіграє важливу роль. Виступи творчих колективів, смачні подарунки, випічка – це прекрасна традиція. Дякуємо держадміністрації, організаціям міста і підприємцям.
вкусные подарки, выпечка.
Думаю, що це створить справжній настрій для кожного військового.
Мне кажется, что для каждого военнослужащего это будет отличным подарком к Дню защитника Отечества.
Це буде прекрасним подарунком до Дня захисника вітчизни.
Вперше в акції беруть участь і підприємці Бендер, тому до пирогів буде й рибка.
Ведь это не просто наши защитники, они наши дети, мальчишки.
Вони не просто наші діти, захисники, хлопченята.
И я настолько увидела сегодня радостные глаза у них у всех.
Я побачила радісні очі, у мене теж онук служить. Я принесла пироги з варенням, але ще хочу подарувати два відра оселедців їм.
И, во-вторых, у меня лично еще с большим удовольствием, у меня внук тоже служит.
Традиція проводити акцію бере свій початок з 1992 року. Її ініціювали тоді громадсько-патріотичні жіночі організації Бендер.
Традиційний анонс на вихідні. Ми розповімо, як провести час з користю. Важливі питання і битва інтелектуалів, здоров'я, спорт, кіно. Субота і неділя з першим.
Проведемо вихідні разом. Буде цікаво і малим, і дорослим. Вже цієї суботи добрий чарівний мультфільм «Красуня і чудовисько», а далі захоплююча фантастика, бойовик «Антиутопія Дивергент» цілих 6 годин. Вже ввечері говоримо про важливе питання до міністра оборони, як написати міністру і про зміни в армії. Про все це о 20:00.
Я скажу, что у армии, вот по моему мнению, у нее должно быть человеческое лицо. Армии никто не должен бояться.
Далі країна легенд. Пристрасті киплять, грає команда Верховної Ради, а в суперниках молодіжний парламент.
Как вы это сделали? Зато вы в очередной раз убедились в том, что Pridnestrovie есть во всем. Так что давайте вместе продолжать изучать историю нашей страны.
Недільний ранок почнемо з корисної інформації. Здоров'я завжди в тренді. На цей раз мова про гемодіаліз.
Здесь благодаря фильтру очищается кровь.
Після програми «До душі» про дачне життя і про те, як зробити його краще. Трішки гумору, шоу «Уральські пельмені», а ще енергійні матчі NBA і Амоліги для любителів спорту. І, звичайно, підіб'ємо підсумки тижня. Теми найрізноманітніші – вакцина від корони, красоти Придністров'я і об'їзд президента. Це і не тільки. О 20:00 кеп підсумки. Не пропустіть вихідні з першим, це завжди цікаво.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок о 17 годині на Першому Придністровському.